Історії під настрій. ДІК. Улюблені овочі – огірки. Продовжую про мої улюблені овочі. Навесні я спостерігав, як тато і мама в лунки кидали білі зернинки. Та мені приказували: «ДІК, тут бігати та викопувати ці зерна заборонено. Тут виростуть огірки». А я й не збирався, бо якщо огірок, це значить щось гірке. Але цікаво, що з того виросте. Вечорами або тато, або мама лили воду в лунки, і скоро з них почали вилазити маленькі зелені листочки. Спочатку один, потім два, три, та почали швидко рости, та перетворились на велике листя, навіть більше, ніж на деревах. А замість стовбура довгі мотузки стелються по землі. Тато ці мотузки попідв'язував до дроту, і з'явився гарний зелений огірковий парканчик. А згодом на цьому парканчику виросли манюсінькі жовтенькі квіточки. А мені чудно, підійду, подивлюсь, понюхаю, гіркого немає, та й взагалі нема чого їсти. А тато й мама й далі піклуються про огірковий парканчик, поливають, підпушують, а ще годують чим-то несмачним. Якийсь час я не був на городі, бо були різні справи. А одного дня підійшов до парканчика і бачу, квітів вже нема, а замість них такі зелені манюні пальчики. Я думав, що їх вже можна їсти, але ні. Ще пройшов якийсь час, пальчики стали як сосиски дитячі, а потім перетворили на сардельки. Але вони не пахнуть ні сосисками, ні сардельками, а якоюсь травою, та й не гладенькі, а з пухирчиками. Розчарувався я в цих огірках та й перестав ними цікавитися. Але помічати став вранці. Тато бере в мисочку скибку хліба, сільничку з білим порошком, сіль називається, я від неї чхаю, та йде до огіркового парканчика. Вирішив я подивитися. Підійшов тато до парканчика, вибрав великий огірок, сів на пеньок від зрубаної яблуні, пухирчики обтер об рукав сорочки, вмакнув сільничку, відкусив хліба та до рота.
Каже мені: "ДІК, яка смакота, а хрумтить, а пахне, м-м-м". Питає мене: "Будеш?" Я підійшов, понюхав, зелена сарделя, а сарделею не пахне. Я краще вже борщ буду їсти. Та й пішов горобців відганять. А тато у наздогін: "Даремно, як хочеш". Тато поласував огірком та й пішов до хати. Ходив я, ходив, а ці огірки з розуму не йдуть. Та й тата, мабуть, образив. Гаразд, піду вже спробую. Підійшов до парканчику, обрав зверху великий огірок. Він прохолодний, колючий, не дається мені. Я його від мотузки тягну, парканчик хитається, а огірок пручається. Навіть не знаю, чи я відірвав би його від мотузки, а може би парканчик завалив. Та в цей момент тато підійшов. "ДІК, зупинись." Відірвав цей впертий огірок та дав мені. Відтоді ми вдвох смакуємо огірками до самої осені, аж поки парканчик прибереться. А взимку ми їмо солоні огірки, теж добрі.